Росія винна в тому, що більше ніж двісті п'ятдесят людей, які зараз за ґратами, і переважна більшість з них це є кримські татари, мусульмани, хоча там є і етнічні українці, і, і люди інших національностей. Ми в цьому е, е, зверненні говоримо про те, що нікого немає, ну, вводити в оман е, риторика російська, що вона нібито повсюду захищає мусульман. І тут ми бачимо серед делегацій е, деяких країн, які все ще залишаються симпатиками Російської Федерації. Їм здається, що Росія в глобальному, ну, глобальній політиці вона є прихильником мусульман. І ми в своїй заяві дуже прямо вказуємо на те, що все те, що пов'язано з риторикою Росії щодо захисту мусульман, це насправді спрямовано на їх знищення. І ми це показуємо на прикладі кримських татар в окупованому Криму.